Коли загарбники відступали на лівий берег, вони забрали усі автомобілі санітарні, які були в нашій лікарні. Після чого ми не в змозі були надавати допомогу людям, які мешкають у селах віддалених, да і по місту пересуватися було дуже тяжко. Зараз наші благодійні фонди, церква, мешканці, усі, хто в змозі, надають нам допомогу для того, щоб наші хворі були в заботі, в турботі наших медиків, і ми могли добиратися до них більш зручним образом.
І слава Богу, я просив, і так само лікарня, щоб одну швидку передати на нашу лікарню. І блаженніший Святослав почув наш голос, і ось ця швидка вже є. Вчора я з Києва її привіз до Херсона. Сьогодні ми офіційно передаємо. Я радився з головним лікарем, так, яку саме власне швидку, тому що є невідкладна допомога. Вони казали, що вони дуже потребують такої швидкої, але щоб міг сісти медперсонал і виїжджати на прийоми в села, оскільки зараз тепер маршрутки практично не ходять, люди лишилися, і треба до них доїжджати, щоб робити медогляди. І тому ми вибрали автомобіль, який обладнаний, що має разом з водієм 9 посадочних місць, що може сісти окуліст, гінеколог, терапевт і виїхати у громаду.